сто двадцять першокласників Ужгородської музичної школи номер один стали юними музикантами. Урочисто і святково. Посвята в юні музиканти – гарна традиція школи. Як вона відбуватиметься, першокласники уявляють по-своєму.
Думаю, нам медалі будуть давати.
Вітати і дарувати нам багато чого.
Наприклад?
Подарунки, шок- шоколадки, іграшки.
О, а чому?
Ну бо, ну бо цей день для першокласників.
Без подарунків, звісно, не обійшлося, був також святковий концерт.
Що мені не говорили хтось батьків чи вчителів, я на все шукаю рими, ніби хтось мене завів. Скаже тато, я уроки, я йому летять сороки. Скаже мама, ти поїв, я йду чисто поріг.
Серед учнів школи немає таких, які не люблять те, чим займаються, хоч часом буває дуже непросто.
Мені спочатку було тяжко, трудно мені було навчитися тримати смичок, він все спадав, спадав.
Складніше на скрипці, лег... легше на фортепіано.
А чому на скрипці складніше?
Того, що там треба навчитись смичком водити, треба пальчики доставляти.
Я дуже люблю співати, дуже люблю грати на скрипці. Я люблю грати на фортепіано і співати.
Яна Голінко викладає в музичній школі. Цього року і її донька стала першокласницею, інструмент обирали разом.
Цього року моя донька теж вступила в перший клас на відділ фортепіано. Вона все життя своє від народження бачить, як мати грає, то, звичайно, що вона теж хотіла.
Тому що я бачила, що моя мама грає на фортепіано, я теж захотіла пограти на фортепіано. На ньому можна грати різні пісні.
Найчастіше саме батьки обирають музичний інструмент для дитини, каже директорка школи Олена Охрим. А ще дітей надихають герої мультфільмів.
Якщо пам'ятаєте, колись вони дивилися про Рапунцель мультик, і тоді більшість приходила і казала, вони хочуть грати на мандоліні. На той час у нас не було мандоліни в школі, ми тепер маємо мандоліни, але тепер новий мультик у наших дітей. Це тепер, я можу зараз помилятися, як цей мультик називається, коли головна героїня грає на віолончелі.
Емілія зізнається, хоче бути схожою на героїню мультфільму і так само гарно грати на віолончелі.
Є такий Венздей, типу, такий ще.
І вона там грає?
Да.
Ти за того на віолончель прийшла чи ні?
Да, вона мені подобається. Я теж хочу так грати, коли я підросту.
Серед фаворитів у дітей залишається фортепіано та гітара, а ще в лідери вибиваються ударні інструменти.
Чому саме барабани?
Е, ну, бо вони е, ритм, із, ритм іздають.
Класно, навчився вже грати.
Да. Знаю грати по, е, як там, цілі, половині, четвертні і восьмі.
Чи є в тебе вдома барабани?
Блешпет.
А це що таке?
Це, це як там тренувальний барабан такий.
Часто тренуєшся на ньому? У школі дякують Збройним силам України за можливість працювати офлайн. Від початку війни усі концерти юних музикантів мають благодійну мету і триватиме так до перемоги.